Одно якось, знаєте, напитуємося цих матюків. А найголовніше, що ми не можемо їх забути. От дивіться, ти можеш забути пін-код від картки. Можеш двадцять хвилин стоять біля банкомата і такий, та як це, витягуєш телефон, дивишся на цей пін-код, кладеш телефон і такий, бляха-муха, ні, поняв? Не, все можна забути. Можна забути номер квартири, можна забути рахун, номер рахунку, телефон можна забути. Я, а, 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 а. Коротше, але не буде ніколи такої ситуації, коли ти проходиш біля тумбочки і вдаряєшся мізинчиком. Просто самим мізинчиком об краєшок тумбочки і такий... Тш. Ай! Чи що я хотів сказати? Поняв? Не буде, не буде такої ситуації, коли на стройці впаде кран і забігає прораб і такий: біда. Це, це як його, ліхо. Це воно, не буде ситуації, коли на стадіоні всі зберуться і такі: ту, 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 суддя! Не додивився. Прям трошечки не догледів. От як так? Як так відбувається? Знаєте, а не, не розумію, чому так? Ай, давайте.
А знаєте,